Дорогі харків'яни!
Від імені всього колективу та адміністрації комунального некомерційного підприємства міської поліклініки номер двадцять Харківської міської ради прийміть наші найщиріші, найтепліші та найурочистіші вітання з нагоди Дня міста, Дня Державного прапора України та Дня Незалежності України. Ці свята – це не просто дати в календарі, а символи нашого спільного шляху, нашої історії та нашої незламної віри у світле майбутнє. Харків завжди був і залишається містом сили, гордості та непереможності. Кожен його житель – це частина великої родини, яка мужньо протистоїть усім викликам і продовжує писати нові сторінки історії. У ці святкові дні ми бажаємо вам безмежного щастя, міцного здоров'я, душевного спокою та миру. Нехай кожен дім буде наповнений радістю, а серця – надією та любов'ю. Ми віримо, що разом ми зможемо подолати будь-які труднощі, а наше місто та наша Україна стануть ще міцнішими і процвітатимуть під мирним небом. З глибокою повагою та любов'ю, колектив та адміністрація поліклініки. Зі святом, рідний Харків! Слава Україні!